Ярославу Окапінському 22. З дитинства, каже хлопець, мріяв займатися спортом.
В 9 років я пішов на гурток з футболу. До 16 років займався. І так вийшло, що я перепрофілювався в легкоатлета.
Ярослав Окапінський – вихованець Волинського регіонального центру «Інваспорт». Останніх 4 роки займається зі спортсменом Андрій Рожок. Каже, Ярослав дуже відповідальний.
Він проживає в Ківерцівському районі і їздить оце весь час на тренування, ну, майже завжди не пропускає. Тобто наполегливість в першу чергу. Якщо говорити за Ярослава, то це 37-й клас Т-37. Це спортсмени з наслідками дитячого церебрального паралічу. Тобто в них поражена або ліва, або права частина тіла.
Зі слів тренера, Ярослав Окапінський – єдиний на Волині легкоатлет, який представляє нашу область на Паралімпійських іграх за весь час їх існування.
У зв'язку з пандемією ми не пропускали, просто стадіон був «Авангард» закритий на той момент. Ми тренувалися в лісі, по можливості шукали місця майданчики, де можна було б це робити. Тренер і спортсмен, всі ми є оптимістами по натурі, тому ми розраховуємо тільки на першу трійку.
Ярослав Окапінський змагається з бігу на дистанціях 200-400 метрів. Тренується 5 днів на тиждень по 2,5 години.
Є такі тренування, в яких ти побігав розминку, зробив кілька прискорень і на тому все закінчилося. Є такі тренування, де ти робиш ще всякі вправи підводящі, і воно розтяжку.
Від Волині на Паралімпійські ігри-2020 поїде 5 спортсменів, розповів начальник обласного центру фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Віктор Галан-Влащук.
Це Ємельянов Сергій, Мажула Марина, це веслування параканое. Далі Самолюк Станіслав, веслування академічне, Окапінський Ярослав, легка атлетика і Бабанець Юрій, пауерліфтинг. Приблизно 6 мільйонів на рік – це утримання регіонального центру інваспорт та обласної дитячо-юнацької спортивної школи. На заходи нам дають приблизно 400 тисяч на рік. Це на підготовку самих спортсменів.
Перед кожним змаганням, каже спортсмен Ярослав Окапінський, хвилюється.
Коли вже прилетимо в Японію, я вже тоді остаточно зрозумію, що все, дороги назад <laughs> немає, я вже тут і вже потрібно налаштовуватись максимально.
Паралімпійські ігри-2020, у яких Ярослав Окапінський братиме участь, розпочнуться 24 серпня в Токіо. Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.